Ковальчук Ірина, студентка-медик, учениця гуртка екстреної медичної допомоги, розповідає, саме вона була ініціатором того, аби відтворити рани, гематоми та інші травми за допомогою підручних засобів. Каже, поставилась до цього серйозно. Спочатку почала інформацію шукати в інтернеті, переглянула відео, потім взялась за роботу у себе на кухні. До прикладу, кров готувала із цукрового сиропу.
Варила цукровий сироп на льоні. Після того я купляла харчові барвники, гелеві саме, тому що вони найкраще розводяться в цьому, і загущувала тоді крохмалем. Вона має відстоятися, вона розділяється, і верхня, вона виходить така, як справжня кров. Можна зробити, дві, я зробила два кольори, і венозну, і артеріальну, та як артеріальна яскравіша, червоніша. І сьогодні я вже, можна сказати, оформляла дизайн всіх травм самостійно.
Мозок людини та кістки, які видно при відкритих переломах та черепно-мозговій травмі, студенти робили із серветок та клею П В А. На тіло приліплювали це спеціальним розчином із желатину і тонального крему.
У мене сама проста роль. <laughs> Я, грубо кажучи, труп. Ну, я маю просто збити з пантелику, забрати час в лікарів, які вони мають витрачати на реально хворих людей, яким допомагати.
Я вагітна на тридцять четвертому тижні вагітності з загрозою викидня. Я приміряла собі живіт, готувалась до цієї ролі, так морально.
У мене роль істерички, я відволікаю лікарів, я до цього не дуже довго готувалася. Я просто від Бога маю дар. Та.
сімнадцять команд Тернопільщини брали участь у змаганнях, серед них і бережанська команда. Медики розповідають, час у їхній роботі відіграє важливу роль.
До пацієнта десять хвилин нам дано, діагностувати десять хвилин. десять секунд, я думаю, мені потрібно, щоб зрозуміти, мертва людина чи не мертва.
Сьомий рік поспіль у Тернополі проходять змагання екстреної медичної допомоги. Медики демонструють свої вміння у п'ятьох практичних і одному теоретичному завданнях. За процесом наглядають судді, які виставляють бали за якість пройденого конкурсу. Найкраще матимуть змогу поїхати на всеукраїнські змагання у Суми, а то й міжнародні до Польщі.
Краща команда, яка, значить, відповідно виграє сьогодні, відповідно поїде в Суми, от, поїде в Польщу, тобто на, на змагання міжнародні. Хочу сказати, що ми один раз вже були на змаганнях, ми серед міжнародних команд в Польщі зайняли друге місце.
Організатори дійства – Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф спільно з управлінням охорони здоров'я Тернопільської обласної державної адміністрації та студентами Тернопільського державного медичного університету імені Івана Горбачевського.
Дуже цікавий конкурс організувала чемпіон Європи у дві тисячі одинадцятому році бригад швидкої Галина Цимбалюк із Заліщик. Називається ем, «Фатальна знахідка». Ну, за сценарієм цього конкурсу там десь е, тернопільські бомжі знайшли е, пакет, який зірвався, і багато потерпілих. В основі цього конкурсу це якісне виконання сортування медичного, визначення, хто є пацієнтів чорних, тобто померли вже, хто є червоний, це пріоритетна категорія, яким допомога має бути в першу чергу, хто є жовті, незначні ушкодження, і зелені, які вимагають психоемоційного розвантаження.
В рамках реформи, реформи системи охорони здоров'я ми сьогодні якраз проводимо ці змагання. Це що дає можливість нам вдосконалювати якраз професійні якості, визначати проблеми, які є сьогодні щодо надання екстреної медичної допомоги населення, і відповідно відзначити саме тих учасників, які найкращі, і тим самим стимулювати інших, щоб дійсно ми могли надавати якісні медичні послуги.